Ой, ебать.
А я, а я даже хп не зніс. А ти?
М- Мене Х П аж десять снес- снесло.
О, дай тобі відхилю. Є. Що? Що, що, що? Хто? Що таке? Що сталося? Хтось сміється, дихає на мене. Що таке? Это що таке? І що?
Я не знаю.
Мене хтось гатить в ту залу.
<laughs>
<laughs> Подожди, тут якісь ноги не миті у людини біжить по ковру.
Де?
Поможіть.
Це ти йобнувся.
Та я не знаю. Воно біжить, мене...
Стой на місці.
Та я не можу, мене гатять, мене кричать на мене, я не розумію, що з ним роблять.
А, я бачу, там якась фігня.
У нього ноги не миті, года два, наверное. У нього там сліди такі за ним, як за Порошенком.
Ну, тут на кухні.
Це хорошо, мене опять він схватив. Мене він гатить. Прям, прям по самі вуха.
Хто? Вот это ж.
Ну, це людина невидимка. Він щось, блін, я не розумію, що він таке робить. Він дурне якийсь на голову. Поможіть, пожалуйста, люди добрі.
А, я тут!
Поможіть, спасіть.
Робить? Що робить?
<laughs> Поможіть, спасіть, люди добрі.
Що робить?
О, я встав.
Тут.
Що? Ух ти! Йома!
О!
На що я? <laughs> На що ти його трогав? Брекай. Та йди звідси. Ні, йди звідси. Йди звідси. Мене скелетони хотять взірвати.
Бля, у мене, у мене осталось десять хп.
Є... Є... Гусь!
Блять.
Тебе порвав гусь?
А чого він напав?
А я не знаю.
Блядь. Может, при нем нельзя перетаскивать?
А може він перенервничав, я не знаю. Та йди в сраку, гусь. Йди в сраку, кажу. Що это за звук пердежа? Ай! Нет! Нет! Гусь, іди в сраку, я хочу це занести до себе додому.
Блять.
Гусь, та ти заї. Гусь, харе пригать на моїх нервних клетках, я тебе умоляю. Гусь, там уже сімнадцять тисяч стоїть, ну гусь, ну пойми по-братски, пожалуйста.
Там больно. Сзади, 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 сзади!
Що ззаді? А оці придурки ще й.
Уходи!
<laughs> Минус арфа, арфы нет. И еще минус, э, минус вещи вообще.
Мінус дев'ять тисяч.
Ебать.
Тихо, тихо, тихо.
А, больно.
Ду- Душе больно. Эй, ти!
Сзади. Опять.
Уйди звідси! Иди сюда, иди сюда.
Отводи их оттуда подальше.
Да, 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 я хочу.
Уходи дальше.
Що? Він мене опять взяв.
Да.
Воно мене, я не знаю, що воно робить зі мною.
<laughs>
Якісь таємниці.
Он, он хп не тратит.
Ну, ХП він не тратить, ну об стінку мене тільки що як довбанув, блін.
Просто
У мене зв'язочки аж получились. А тут може є, типу, якийсь предмет. Ну. О! Кухоль. Не хочеш таке все?
Он бежит, пока ты в тупик не попадешь.
М.
Понял, походу.
Та він біжить. Та ну зай.
Тупик, ищи тупик.
Я не можу вообще двигатися. Ходить, не ходить, а воно не ходить, понимаєш?
Не, він чуть ходить.
Ні, я вообще не можу.
Влево пробуй.
Е, куди він мене скриває, накриває? Воу-воу-воу, дорогой, я... Мені, блін, шістнадцять рочків лиш. Ти що?
Специально.
Що?
Бо ж хотілося його нажать. Сколько?
Скелетрон павучок.
А.
О, господи, ще один.
Я только первый.
Диви, а що їх так троє ходить? Ну і що? Та ні, уйди від мене! А, ти, ти живий!
Ой.
Временно.
Блин, у меня одна хп.
Ти тільки родився. Що, тебе, тебе взяли, да?
Ой, бля, помоги, стой.
Е!
Бля.
З тебе тисяча сімсот гривень!
<laughs>
Йо-моє, я жду на карточку. А мій...
Блядь, я не могу ничего сделать.
Я жду на банку. Понял? То есть, я жду на свою банку.
Что?
Ну, в монобанку.
Побежал на ку- на яку на свою банку.
Все, почув, почув? Ну я банку виложу на цьому. Ссылка в описі на підтримку мого канала. От.
Ого.
Так що підтримуйте, пожалуйста, молодого автора. Я все-таки трачу аж багато часов в жизни, в своїй жизни.
А ви можете випити нуль п'ять арсенала, не закусуючи?
Легко.
А де ви вообще знаходитесь? А де наша этот?
На карту подивись, там, типа, показується.
Я какую-то жабку взял.
Я, я тобі мало того, що скажу. Я мало того, що вип'ю арсенал нуль п'ять і не закусю. <laughs> Так я це засніму на відео.
В натурі.
І, ви, і, і виложу на YouTube. І скажу, я зміг. От, понимаєш? Ну опять скелетрончик! Макдональдс. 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 Макшнакник. Я люблю такі вещи, як убивати скелетів. Діти мені не нравляться. Є!
Ба, що це було? Бля.
Так він що, тебе забрав? Ні, віддай Ярика, віддай мого друга Ярика, віддай. Не надо його гатить, пуза.
Блин.
Віддай Ярика. Де? Він тебе що, кинув вже?
Ну, он опять к кровати меня докинул.
Це намеки жирні такі, блін. Каже, пора вже вам. Ярик. Давай, ми не можемо сопротивлятися цьому духу.
Угу.
Давай, іди сюди. Іди сюди. О, бач, даже оця от лягушка ушла. Надо відчинити двері, подожди.
І увів дом.
Що зробив?
Увів.
Та він ще раз мене взяв! Він мене впустив, кинув, поняв. І потім ще раз схватив і побіг. І біжить! Ку... Привіт. А значить тебе черепочки. А він мене поняв, він мене кидає і опять. Є...
Там.
Ми записуємо, знаєш, скільки годин?
Сколько?
Три з половиною. Ой, Житомир, куди нас занесло. А на Житомирському вокзалі обвалився потолок. Бабу.
І бомжи е, харчів нажрались.
Ні, бабу Нюру придав.
І їбались в потолок.
Це даже лучше оригінала.
Сто про- Сто процентів.
Просто там іде оригінал, типу, на Житомирському вокзалі обвалився потолок, бабу Нюру придавило. Аж димок пішов.
Ага.